Доброго дня, друзі! Знаходимося з вами на тестовому сервері. Будемо розглядати білд на чарівника через крижані уламки. Відразу скажу, що це білд в основному для того, щоб проходити якийсь нескладний контент. Можливо, далі ще зміниться в грі. Побачимо, як далі буде, скажімо так, розвиватися ця вся ідея з силами босів. Ну, поки що розглянемо сили босів. Ця сила наша основна, вона нам буде давати можливість наносити велику кількість урону по ворогам, яких ми будемо також заморожувати на 2 секунди. Ця сила буде допоміжною для того, щоб збільшувати наш критичний урон. Ця сила буде також допоміжною для того, щоб збільшувати наш урон по вразливим ворогам. Ну і остання сила, яка буде збільшувати наш періодичний урон від горіння. Також можна використовувати, друзі, ось цю силу, яка пропонується в білді, щоб створювати копії і вбивати елітних монстрів завдяки тому, що наші копії будуть, ну, грубо кажучи, коли вони будуть вибухати, ми будемо віднімати здоров'я нашим елітним монстрам. Тому, в принципі, можете використовувати або ось цю, або ось цю. Це все ще потрібно тестувати. Далі, друзі, з предметів все також просто. Використовуємо новий шолом. Тут, до речі, чомусь опис неправильний, він буде піднімати нам урон від наших крижаних уламків, тобто весь демедж. На опис не звертаємо уваги, краще подивитися або в оригіналі, в англійській версії, або все ж таки на сайті, коли сезон уже буде доступний і коли тут буде правильний опис на цьому предметі. Зараз чомусь він відображається в цій версії так. Ну, в оригіналі він відображається, друзі, нормально. Використовуємо тут, друзі, руни Нео і Ом для того, щоб підняти свій урон, коли ми не отримуємо урону. Далі, із нашого обладунку ми використовуємо плащаницю помилкової смерті для того, щоб збільшувати своє здоров'я, максимальні характеристики і саме головне отримувати +1 до всіх пасивних вмінь на цьому персонажі. Також використовуємо руни Цир і Тул для того, щоб збільшувати можливість заморозки ворогів. Також можна використовувати руни Цир і Векс для того, щоб піднімати на +1 всі вміння нашого персонажу, але тут уже по бажанню. На рукавицях в нас знаходиться аспект, який буде збільшувати урон в залежності від нашого основного ресурсу.
Також на рукавицях бажано, друзі, мати плюсик до якраз наших крижаних уламків. Тобто тут у нас на шоломі 12, тут ми можемо викрутити, мабуть, 6, якщо не помиляюсь. Ну і замість ось цього афіксу на плюсик до поповнення нашого основного ресурсу бажано, мабуть, мати урон, damage по вразливим ворогам. Тобто, якщо не помиляюся, зараз спробуємо його знайти. Я думаю, ви і так, в принципі, знаєте, як саме він називається. Тобто, мабуть, не будемо шукати. Ось цей аспект, який буде збільшувати вірогідність того, що ми зможемо зробити ворогів вразливими. Далі, на наших штанах ми будемо використовувати, друзі, аспект, який буде нам давати змогу наносити більшу кількість урону, якщо наші вороги будуть вразливими. На наших ступнях, ну або ж на черевиках, ми будемо використовувати аспект, який буде нам допомагати, коли ми використовуємо різні стихії, вводити монстрів в ефекти контролю. Далі, на нашій зброї ми будемо використовувати наш головний аспект, який тепер буде піднімати наш основний damage від уламків крижаних наших льоду. Тому що тепер цей бонус буде давати не як раніше було, ну, на моїй пам'яті десь плюс 4 чи плюс 10% до крижаних уламків. Тепер він буде давати плюс 50%. Тому цей бонус збільшили, ну, як мінімум в 5 разів, якщо брати за увагу саме основний наш бонус. Ну і бажано тут мати закалку, друзі, на вірогідність випускати наші крижані уламки двічі. Тобто тут <clears throat> ми бачимо, що у нас афікс не ідеальний, в ідеалі, щоб він був легендарним. Це ж стосується і нашої філактерії, тобто нашого офхенду, на якому також ми не маємо бонусу до наших крижаних уламків, але якщо речі закувати правильно, якщо, ну, збирати цей білд правильно, то в принципі ми піднімемо свій урон, друзі. Також ми використовуємо тут аспект, при якому наші основні вміння збільшують вірогідність нашої швидкості атаки на 30%. На нашому амулеті ми використовуємо аспект, який буде збільшувати наш урон по вразливим ворогам.
Тобто наше пасивне вміння буде спрацьовувати частіше, скажімо так, ну, якщо коротко. Із перснів ми будемо використовувати обов'язково перстень, який буде нам давати до плюс 25% до урону, якщо ми будемо комбінувати різноманітні стихії, тобто лід, блискавку або ж вогонь. Також ми використовуємо обов'язково перстень, який буде нам давати збільшення урону аж до 50%, тобто це наше кільце беззоряного неба. Із наших вмінь, друзі. Давайте познімаємо трошечки наші предмети, щоб вони не заважали нашому дереву навичок. Ну і подивимося, що ми тут можемо взяти. Із дерева навичок, друзі, ми беремо в основному вміння основні. Тут можна вкидати будь-де, в принципі, але ми будемо використовувати саме ось це вміння в нашому зачаруванні, тому бажано все ж таки в нього потратити один поінт. Далі, наше основне вміння, яке наносить основний урон, це наші крижані уламки. Тут ми його прокачуємо до максимуму. Також використовуємо пасивку, яка буде збільшувати <clears throat> урон від нашого основного вміння, якщо в нас більше 50 одиниць нашого ресурсу. Далі, щит нам потрібен, щоб виходити з контролю, також щоб нас монстри не вбили при якихось, ну, таких складних ситуаціях. Телепорт, звичайно, нам потрібен для того, щоб мати можливість переміщуватись швидше. Цю пасивку ми беремо, щоб збільшувати свій урон. Хочу звернути вашу також увагу на ось цю пасивку, яка буде давати нам бар'єр, що також дуже важливо в цьому білді. Також ми будемо використовувати кільце льоду, яке нам буде допомагати заморожувати, друзі, ворогів. Обов'язково беремо його. Також ми будемо використовувати наше вміння бар'єру, яке нам буде давати можливість також знаходитися під ним постійно, якщо ми будемо використовувати потрібні, ну, скажімо так, вірні предмети. Далі, ці пасивки будуть тим чи іншим чином піднімати нам захист. Із цих пасивок дуже важливо взяти пасивку, та, що збільшує наша вірогідність Коли ми можемо заморожувати монстрів, коли ми знаходимося під бар'єром. А так як ми під бар'єром будемо знаходитись постійно, в принципі, ну, намагатися знаходитись постійно, то вона дуже важлива. Також ми вибираємо пасивку, яка буде з вірогідністю заморожувати ціль однозначно, тобто 100% її беремо, тому що це, ну, одна з найголовніших пасивок. Якщо вона в нас буде на амулеті, то це буде взагалі чудово. Також внутрішнє полум'я ми беремо для того, щоб збільшувати наш урон. Із цих пасивок, я думаю, що тут все, в принципі, очевидно. Ми граємо через лід. До речі, можна використовувати Інферно як пасивку для того, щоб наносити додатковий урон від вогню. Але якщо вам незручно, можемо зробити ось так, щоб більше отримувати нашого ресурсу і взяти ось цю пасивку для того, щоб таким чином, друзі, ну, отримувати також ще одне вміння, щоб нас просто-напросто монстри не вбивали. Також ці пасивки, ну, я думаю, довго розглядати не будемо. <clears throat> Розглянемо тільки ось цю пасивку конвульсії, коли ми будемо наносити більшу кількість урону, коли ми будемо підбирати заряди енергії. Вона дуже важлива в цьому білді, тому що її ми можемо спіймати на речах, і за рахунок цього, коли ми будемо її використовувати, ми зможемо дуже сильно піднімати свій урон за рахунок того, що якщо ми одягнемо свої речі, ну, з цих пасивок, я думаю, все зрозуміло, ця зменшує час відновлення наших вмінь, ця збільшує урон від різних ефектів нашої атаки, тобто від холоду, від вогню, ну і так далі. Ну і головна наша пасивка, яка також на урон, друзі. Можете більш детально її там, ну, вивчити чи подивитися в планері. Дивіться, ця пасивка є важливою, тому що якщо ми одягнемо наші речі, які в нас були, ми бачимо, що вона буде дуже сильно піднімати нам урон аж на 50%. Тобто, якщо ми спіймаємо хороші афікси на наших речах, ми зможемо цей білд перетворити, ну, в щось дійсно цікаве, тому що за рахунок ось цієї пасивки будемо наносити більшу кількість урону. З вміннями, я думаю, друзі, все зрозуміло. Давайте розглянемо наші дошки парагону. Так, і, до речі, ось так от зробимо. І про чари, поки не забули, це вміння нам буде допомагати створювати якраз ось ці заряди енергії, які пов'язані, друзі, з ось цією пасивкою. Тобто, коли ми будемо атакувати монстрів, ми 100%, ну, не 100%, 20% у нас буде шанс створювати ці заряди енергії. Тому використовуємо от саме цю пасивку, друзі. Ці чари, точніше. І також використовуємо, звичайно, чари, при яких ми створюємо додаткові наші уламки льоду. Ну або крижані уламки. Як вам зручніше, так і можете їх називати. Давайте все ж таки розглянемо наші дошки парагону, що в нас тут знаходиться. На першій дошці, друзі, ми беремо, звичайно, контроль, тому що він буде збільшувати наш урон під, скажімо так, під контролем, коли будуть знаходитися наші вороги. От. І буде допомагати нам їх заморожувати. Замість того, щоб просто там сповільнювати чи щось іще. Далі ми використовуємо легендарний вузол, який також буде збільшувати наш урон по вразливим ворогам. Використовуємо тактику для того, щоб збільшувати свій урон також по вразливим ворогам. Ну і також, коли ми будемо використовувати свої вміння категорії захисту, ми будемо наносити на 15% більше нашого демеджу за 4 секунди. Тобто, коли ми граємо, друзі, нам бажано протискати всі вміння нашого захисту, тобто і телепорт, і наш, скажімо так, один бар'єр, другий бар'єр, і, мабуть, що, ну, ось ці три вміння це точно, для того, щоб підвищувати також ще сильніше свій демедж. Далі в нас іде дошка, друзі, з легендарним вузлом, який буде збільшувати наш урон також, коли ми будемо робити наших ворогів вразливими, буде підніматися наш урон від, ну, в принципі, від всіх вмінь. Не буду дуже сильно довго розмусолювати цю всю історію. Використовуємо також гліф, який буде збільшувати наш критичний урон, тому що тут ми будемо використовувати в цьому білді в основному урон, ну, скажімо так, чесний, чистий, не періодичний, а саме від критичного урону або по урону по вразливим ворогам. Тобто <clears throat> будемо максимально свій урон піднімати всіми можливими способами, ті, що будуть 100% його наносити. Далі ми використовуємо дошку з легендарним вузлом, друзі, який буде збільшувати наш урон також від наших вмінь холоду.
Також використовуємо тут волю. Наш гліф, який буде також збільшувати наш урон від холоду, і коли ми будемо витрачати 50 одиниць нашого ресурсу основного, ну тобто мани, наш урон також буде збільшуватися на 8% і швидкість відновлення нашого ресурсу, нашої мани буде також збільшуватися на 25% на 3 секунди. Ну і остання дошка, друзі, яку ми вибираємо, це дошка на також посилення нашого урону, якраз яка зав'язана на цій пасивці, яку ми дуже, ну так, скажімо так, <laughs> детально розглядали. Коли ми будемо піднімати ці заряди енергії, ми також будемо отримувати дуже гарні бонуси до урону. Ну і, звичайно, використовуємо тут гліф, який буде посилювати наш урон по вразливим ворогам. Тобто тут все заточене на те, друзі, для того, щоб наносити більше урону критичного, урону по замороженим ворогам, урону по вразливим ворогам. Тож, в принципі, буде сенс ще подумати, яким чином ми все ж таки будемо це робити. Тобто, в ідеалі можна навіть взяти, я думаю, ось тут, друзі, пасивку не ось цю. Можна якимось чином буде погратися з силами і взяти все-таки ось цю пасивку для того, щоб ну, моментально, скажімо так, вбивати великі паки монстрів. Але, друзі, є одне але, ця пасивка буде нормально працювати лише в тому випадку, якщо ми будемо мати якісь великі групи монстрів. Тобто, ну, грубо кажучи, щоб проходити нормально портали, нам потрібно буде використовувати якимось чином це вміння так, щоб наше вміння, ну, зараз покажу, про що я говорю, <clears throat> щоб наше вміння з цього метеориту вогню, щоб воно якби добивало моментально монстрів, грубо кажучи. Ця система працювала і в попередньому сезоні. До речі, мені чомусь здається, що її якимось чином виправлять. Бачите, що по одному монстру ми не наносимо значної кількості урону. Тобто, скоріше за все, нам потрібно буде використовувати ту чи іншу пасивку, можливо, допоможе якась сила, бо коли ми будемо заморожувати монстрів, у нас буде шанс, коли вони заморожені, просто-напросто їх добити, тому що буде в нас працювати наша пасивка від заморозки. Але це потрібно тоді, друзі, викручувати якимось чином наш періодичний урон, вже грати саме не через чисту заморозку, не через критичний урон, а через саме, ну, <laughs> Досить цікаві механіки, не знаю, яким чином їх приберуть чи ні, але буде такий шанс. Ну, я думаю, друзі, на цьому все. Якщо це відео було вам цікавим чи корисним, можете поставити вподобайку. Якщо ви чекаєте нові відео на цьому каналі, можете підписатися на канал, щоб не пропускати нові відео. Дякую всім за увагу, бажаю вам гарного настрою, гарного дня, ну і до зустрічі з вами в нових відео.